Я ж вам розказую, що нам прислали орієнтировку із дежурної частини райвідділу.
Хто?
У нас реєстрація.
У мене реєстрація, не реєстрація.
Ні, у нас реєстрація. Нам прислали орієнтировку. Ваш автомобіль. На підставі цього вас зупинили.
Що за мотивація? Ну, зупинити далі. Для чого? З якою метою? Ну, з якою метою мене зупинити?
У вас перебуває громадянин Туреччини, в якого там щось то лі з документами, то лі я не знаю.
Туреччини. Абсолютно згоден. Ні, який тільки що виграв з моєю допомогою суд.
Ну, я не знаю, що ви виграли.
Ну, ви розумієте, а так як там задіяні певні посадові особи поліції, а також Служби безпеки України, то, відповідно, це їм завдало моральної травми, бо вони програли, будучи негідниками. І тому вони поставили завдання зупинити і звести рахунки з цією людиною.
Я не знаю.
А так як я показую, ну ви знаєте, ви розумієте, що я підготовлений для цього, у мене всі документи є, я і представляю його інтереси в суді.
Я розумію вас, ну, понімаєте, нас сказали зупинить і.
Ну, зупинили далі.
Сколько часов будем стоять еще?
Скільки ми? Годину, дві, три будемо стояти.
Ні,
Я вже стою вже півгодини, більше півгодини.
нас попросили зупинить і.
Так попросили чи наказали? Скажіть, будь ласка.
Ну, наказали, наказали.
Наказали. Так.
Зупинить і дочекатися слідчо оперативну групу.
І, ну так дочекатися. А якщо це...
Передати вас слідчо оперативній групі.
Как вещь прям.
Ільгам, мене на в Чутово нас остановили по ориентировке. Уже Служба безпеки похозяйствовала, постаралася. И в Чутово мы стоим на посту, вот здесь на выезде с Чутова. Нам сейчас должна оперативная группа приехать. И проверили документы у меня, у жены, и спросили, а кто-то сидит. Когда увидели, ну, они ждали Эюпа. Ну, уже ориентировка пришла на Эюпа. Ну, Служба безпеки України не дремлет. То есть вместе с руководством полиции они не дремлят. То есть они не только коньячок и виски хлестают вместе, а еще и подлечивают вместе. Потому мы... Ну, ты понял меня ситуацию. Я просто тебе сообщаю, я стою на посту и жду развязки этой интересной истории. Ну, я показал издалека, показал, что это Эюп. Документы я не дал и давать им не буду, потому что, ну, это не документ чужой страны. Ну, а дальше будет интересно. Ну, ты не понимаешь, у кого мы выиграли только что суд. Все, дальше продолжать не нужно.
Но пока нету, пока он сидит в машине, мы ждем с моря погоды. Чего ждем, сами не понимаем. Приедет какая-то оперативная группа откуда-то, и нас куда-то сопроводят. А куда, пока мы не знаем. Диана снимает на видео. <coughs> Да, конечно, да. Все, давай, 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 давай. Всего.